Доброго дня всім. Розкажемо вам про хід будівництва на нашому проєкті Vector Hill. Середньо перший будиночок. У нас будівельні роботи завершені. Ми змонтували вікна. Ззовні практично все вже завершено у нас. Кран поставили, замовили перила, на них трошки чекаємо. Що ж, давайте поговоримо, що у нас пророблено вже всередині. Поставили плитку по підлозі, душова кабіна, електромонтажні роботи вже розведені. Стеля у нас тут. Стелена така, фартух. Провода підведені вже. Ось такий фасад всередині. Дуже гарна така стеля. Так само у нас спальні. І я думаю, ми вже готові анонсувати дату старту вже першого будиночку для проживання. Вже можна буде бронювати дати. Очікуйте анонсу.